В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ісусе, наставнику, помилуй нас. Отака коротка, але щира і сповнена віри молитва лунала із уст десяти прокажених чоловіків. Проказа – це інфекційне захворювання. І ми читаємо про цю недугу на сторінках Святого Письма Старого Завіту. І що цікаво, що визначити людину прокажену в Старому Завіті міг священник. І якщо людина очистилася від цієї прокази, так само оприділити це міг тільки священник. Люди прокажені жили в місцях віддалених, оскільки проказа миттєво перекидалася від хворого на здорового. Такі люди, вони приносили небезпеку в суспільство. І, власне, тому, самі усвідомлюючи це, самі розуміючи це, віддалялися, ізолювалися. І ось, оскільки їх було більше, ми чуємо, що утворилася така невеличка громада, десять чоловіків, які мали спільну біду, спільне горе. Їх об'єднувала біль, скорбота, печаль і зустріч зі смертю. Адже проказа – це хвороба, яка повільно нищила людину. Спочатку утворювалися на тілі білі плями, згодом ці плями починали гнити, людина розкладалася, надзвичайно неприємний запах і разом з тим тяжкі і невимовні болі. Ці люди, які хворіли проказою, вони були сповнені злоби на весь світ. Вони знали, що їх смерть є неминучою. Але сам оцей процес оцього захворювання приносив неабиякі муки, неабиякі страждання. І ось тут оці десять чоловіків прокажених почули про те, що поруч має проходити той, для якого нема неможливої жодної речі. Господь Ісус Христос, який воскрешає померлих, який оздоровляє від невиліковних хворіб, має проходити поруч. І вони сповнені надії, маючи в своєму серці віру, в один голос здалека написано, кричали оцю молитву: Ісусе, наставнику, помилуй нас. Господь в який спосіб зціляє цих людей? Дуже дивний спосіб. Ми, якщо проаналізувати все Євангеліє, то ми бачимо, що Ісус Христос мав індивідуальний підхід до кожної людини. І сьогодні так само має індивідуальний підхід до кожного з нас. Відомо нам, що Господь зціляв в різний спосіб. Зокрема, знаємо, як Господь зцілив сліпонародженого, коли сплюнув на землю, зробив грязиво, намастив його очі і сказав: піди вмийся в Силоамі. І той прозрів. Були випадки, коли ми нещодавно читали це євангельське читання, коли кровоточива доторкнулася до риз Христа і стала здоровою. Тобто були різні випадки, але тут Господь безпосередньо зцілює цих хворих не через дотик, а зцілює їх своїм словом, каже: ідіть і покажіться священникам. Що це означало? Це означало, що священник може визначити, що ви очистилися від прокази. І, йдучи показати себе священникам, вони побачили, що з ними відбувається щось неймовірне. Проказа, яка була на їхніх тілах, зійшла з них. Їхні тіла стали цілковито очищеними, цілковито здоровими. І це чудо міг сотворити тільки сам Бог. Бачивши це, зрозумівши те, що вони уже цілковито оздоровленими є, вони вирішили в першу чергу поділитися цією радістю із своїми рідними, своїми близькими. Ви знаєте, не раз так буває в житті, з ким ми ділимося, коли ми маємо якусь радість, з ким ми ділимося, коли ми маємо якусь скорботу, та найперше своїми рідними, своїми близькими. І, здавало бися, нічого в цьому поганого немає, це навпаки добре.
Але є один момент, який дуже важливий, і на який акцентує Господь свою увагу на тому, що вони повинні були зробити вперше. І не раз так і в нашому житті. Перше, чим ви поділитеся своєю радістю із близькими, і своїми рідними, поділіться цією радістю з Господом. Прославте Господа за те, що Він дарував вам ті чи інші ласки, які викликали у вас радість. І ось оці прокажені, бачачи, що вони цілковито оздоровилися, вони повернулися до своїх домівок. Повернулися, щоби сказати своїм рідним: я уже не є для вас небезпечний. Хвороба мене покинула. Я живий і здоровий. Але тільки один із цих десяти, і той був самарянином, прийшов до Христа і написано голосно, гучним голосом прославляв Бога, припавши до ніг Його, дякував Йому за дар зцілення. І ось, дорогі во Христі, що каже Господь у відповідь на оцю прославу? Він ставить запитання, а де ж дев'ять? Хіба не десять оздоровилися? І, піднявши його, сказав: вставай, іди, віра твоя спасла тебе. І ось, дорогі во Христі, оцей відсоток один із десяти, він і сьогодні притаманний сучасному людству. Тому що тільки один із десяти вміє дякувати. Тільки один із десяти приходить і каже: слава тобі, Господь! Дякую тобі, Господь, за зцілення від недуги. Дякую тобі, Господь, за ті чи інші ласки, які ти дарував мені в житті. Я за це дякую тобі. Наскільки це важливо, дорогі во Христі, оця подяка. Чому на цьому так акцентує увагу сьогодні Господь? Де дев'ять? Це засмутило Господа, що ті люди так і не зрозуміли, що з ними відбулося. Вони так і не пізнали те, що дарував Господь. Неналежним чином прийняли дар, дарований їм Богом. Мені пригадується, знаєте, такий випадок, коли в зимову пору, приблизно як зараз, сніги, заметілі, і десь там на полі стоїть дитина, дівчинка.
І бачить її один багатий, заможний чоловік, бачить, що дитина стоїть в полі, не рухається, не йде ні туди, ні сюди. Він підходить до неї і каже: дівчино, що ти тут стоїш? Ти бачиш, який холод, які заметілі. А дитина каже: я сирота. Мами своєї я не пам'ятаю. Батько мій недавно помер. Я ходила від хати і до хати просила милостиню. Люди мені щедро допомагали, але згодом уже і перестали допомагати. Мені не хочеться жити. Я хочу тут у полі замерзнути. І ось цей чоловік каже: дитино, я живу сам в великому прекрасному будинку, я візьму тебе до себе, ти будеш моєю донькою. Він взяв її до себе додому, огорнув її ласкою, теплом, дарував тій дитині все, що їй необхідне було в житті, і прийшов час, дитина почала до цього звикати. Прийшов ще час, дитина почала ігнорувати вже свого названого батька. Прийшов певний час, дитина поводила зовсім себе нечемно і зовсім була непослушною до всього того, що казав їй її названий батько, який прийняв її, який врятував її зрештою від тієї смерті, і який створив для неї всі необхідні умови, які тільки потрібні були їй. І ось прообразом цієї дитини це є кожен із нас. Бог кожному із нас дає певні дари. Бог обдаровує кожного із нас своїми ласками, приймає нас у свій дім і дарує все, що необхідне нам. Бог дарує нам зір. Але чи дякуємо ми за те, що бачимо? Ні, ми скоріше нарікатимемо тоді, коли втрачаємо зір. Бог дарує нам можливість ходити до храму Божого, просити Бога, дякувати Богові, славити Його. Але ми часто не робимо це тільки тому, що дух лінивства та байдужості цілковито заволодіває нашим серцем. Але ми нарікаємо, коли в нас відказують ноги. Ми маємо можливість слухати Слово Боже, Ми не дякуємо Богові за той дар слуху, адже віра приходить через слухання. Але як часто нарікаємо тоді, коли втрачаємо слух і стаємо ізольованими від суспільства, тому що не чуємо, не розуміємо, що кажуть нам. І ось тому, дорогі во Христі, дуже важливо є в житті вміти дякувати Богові і мати духовно відкриті очі, бачити, за що йому дякувати. І найбільше, що прогнівляє Бога, це невдячне людство. Зокрема, Господь говорить через старозавітнього пророка Ісаю такі слова. «Слухайте небеса, уважай земле, бо Господь говорить, я синів родив і виховав, а вони збунтувалися проти мене. Віл знає свого власника, осел ясла пана свого, а Ізраїль не знає мене. Не звертає уваги народ мій на мене». Отакі слова Господь промовив через пророка Ісаю, і як ці слова були актуальними в ті часи, і як актуальними вони є сьогодні. Наскільки важливо є сьогодні звернути увагу на Господа, звернути увагу на те, що Він нам каже, бути послушними Його Слову, бути послушними Його настановам. Ви знаєте, мене дуже здивувало, і те, що я вам зараз кажу, знаю, що більшості з вас не сподобається. Але я мушу це сказати. Ви знаєте, кожного дня ми молимося за воїнів. І вже скоро буде два роки, як триває війна. І ви знаєте, я спостерігаю за таким моментом, коли оці воїни приходять у відпустку, їм положена відпустка десятидневна. Рідко хто з них заходить до храму. Просто не мені, Богові подякувати. Слава тобі, Господь, що я повернувся додому. Слава тобі, Господь, що в мене є руки і ноги. Слава тобі, Господь, за дар життя, який ти дарував мені, і що ти вберіг мене в таких скрутних і складних обставинах, в яких прийшлося мені бути. Лічені люди, можна на пальцях однієї руки порахувати тих воїнів, які, прийшовши у відпустку, прийшли до храму. Чому так?
І я думаю, що ці речі, дорогі во Христі, стосуються нас із вами. Ці речі стосуються того, що ми не маємо правильних стосунків із Богом. Ми не до кінця розуміємо, хто такий Бог і хто такі ми. Ми не до кінця, до кінця розуміємо ті дари, які дарує нам Бог. Ми не до кінця розуміємо, як треба йому дякувати за кожну мить. Як треба йому дякувати за те, що Він дарує нам. Як треба високо цінити те, що ми маємо в цьому житті. І коли ми говоримо про молитву, коли ми говоримо про те, що ми слізно просимо Господа, щоб Бог дарував мир нашій багатостраждальній Україні. Ми про це просимо, ми про це молимо Бога. Але ми маємо знати, що крім прохальної молитви, вищою по своєму ступені є молитва подячна. Про це каже Господь через псалмопівця Давида. Хто приносить жертву хвали, той прославляє мене. І це дорога, якою я явлю йому спасіння моє. Чуєте, Бог не каже, якщо ви будете мене просити, то ви отримаєте спасіння. Але каже, якщо ви будете хвалити, якщо ви будете славити, якщо ви будете дякувати, оце та жертва, і це та дорога, якою я явлю спасіння моє. Наскільки це важливо? Ми часто думаємо, що якщо ми приходимо до Бога з якимось проханнями, якщо ми приходимо до Бога з якимось благаннями, з якимось потребами, то це є вияв нашої віри. Виявляється, не завжди так. Це просто потреба наша. Це просто те, що спонукує нас. Це просто ситуація, в якій ми опинилися. А от подяка – це коли ти вже отримав дар. Коли Бог тобі дарував це, і ти приходиш і розуміючи, що це тобі дав Бог, славиш Його. Тому завжди приносити Богові жертву хвали. Це то плід уст, що ім'я Його славлять. Каже святий апостол Павло в посланні до євреїв. І я думаю, ці слова дуже актуальними є. Плід уст, що ім'я Його славлять.
Саме через наші уста виходить або благословення, або прокляття, або прохання, або подяка. Але, звісно, чим серце наповнене, те говорить уста. Іде мова не тільки про уста, а йде мова про серце, де зароджується це бажання, де зароджується оця думка. І вона зароджується в нашому серці. Тому сподоби, Господи, щоб ми у цьому житті не уподібнювалися цим прокаженим, які дуже щиро просили, але які не прийшли подякувати. Щоб ми уподібнилися тому десятому, який прийшов і гучним голосом написано, дуже голосно славив Бога, дуже голосно прославляв Його, бо усвідомлював, що це Він податель життя і податель зцілення від тієї недуги, в якій він опинився. Якщо ми будемо розуміти, що все, що ми маємо в цьому житті, це його дар, тоді нам схочеться його славити. Якщо цього розуміння в нас не буде, то відповідно ми залишимося на тому рівні прохачів, коли будемо тільки просити. Я дуже чекаю того дня, коли закінчиться війна, коли буде перемога нашого українського війська, коли воїни наші повернуться додому, і коли ми усі зберемося тут разом на подячну молитву. І будемо так само, як зараз просимо, так само дякувати. Мені цікаво, скільки тих вдячних сердець буде тут у храмі. Але я думаю, що Господь знає серце кожного із нас. Господь знає на те, що ми, про те, що ми не тільки здатні просити, але й здатні дякувати. І тому хай оці щирі і відкриті серця, наші з вами серця, будуть завжди готові до прослави, будуть завжди готові до хвали, будуть завжди готові до подяки. Бо саме це є основою нашого життя в гармонії з Богом, і саме це є основою нашого спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!